Пропонують за п'ятдесят крон покопати картоплю і забрати. Але ось це прям дуже великий плот. Добре, добре, ось це вже великий корабель. Тут же можна на цей корабель піднятися. Ось нам вже принесли ось подвору.
Вирішили, що ми не дуже то і наїлись за цілий день таке скуштувати. Тому не перемикайте, ми йдемо куштувати щось цікаве.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Сьогодні наш другий день в Осло і в планах піти на один півострів, де є одразу чотири музеї. І також піти пошукати ще цікавих місць і цікавої їжі. Бо хочеться, по-перше, спробувати національні страви норвезької кухні. І, по-друге, хочеться сіфуду. Тут повинно бути багато сіфуду, смачного, різного, унікального. І тому будемо його шукати і пробувати. Прибули до музею норвезької історії, культури. Ось, і будемо дивитися, що там. Це один з чотирьох музеїв, які ми на цьому півострові будемо дивитись. Така мапа, де ми знаходимось. Тут, напевно. І будемо собі якось так іти. Стільки інформації і ціла кімната під ось таку маленьку штучку. Я не підіймав голову, але тут ось така історія. Дуже такий крутий корабель. Дуже такий древній.
Ось це прям дуже великий ріг. Дуже великий. Просто для розуміння розмірів. Якось так. Такий прям серйозний. Тут можна почитати його історію про те, що він з нього п'ють. Це був подарунок останньому королю Норвежсько-Шведського союзу Оскару Другого. Ось такий подвійний велосипед з таких далеких часів. Скільки бутилочок.
Тут пропонують за п'ятдесят крон покопати картоплю і забрати її собі. І одна з найголовніших будівель цього всього музею – це ось така церква. Що ми прийшли цей музей, цю, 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 цю зону музею, тому що тут, по суті, кілька музеїв і починаючи від будівель з кількома поверхами музеїв і закінчуючи тим, що тут просто така спеціально зроблено таке містечко, яке воно було колись, зі всіма будівлями, банками, магазинами, житловими будівлями, де можна в кожне зайти і подивитись, що там було тоді. Прикольно йти з дітьми і цілий день гуляти, але ми вже виходили десь чотири-три кілометри тільки по цій території, і ну, він так займає часу. Але я б не сказав, що так максимально цікаво. Але так, якщо користуватися Ослопасом і просто піти в один з тих музеїв, які пропонується oslo pass, це того коштує.
Ну, а ми підемо далі.
Ну і ось ми вже прийшли, і по суті тут будуть три музеї. Norwegian Maritime Museum, The Kon Tiki і The Fram Museum. Але загалом вони, типу, всі три, по суті, про судоходство з кораблями і про цю всю тематику. Будемо в них заходити по черзі. І ось в центрі такий вже корабель. Дуже великий і величний. Так, тут написано, де він плавав.
Але ось це прям дуже великий плот. Добре, добре, ось це вже великий корабель. І ось тут вказано, де він плавав, я так розумію, або в цілком, в цілому, як в стародавні часи, куди зазвичай плавали. Ну так, по суті, це кафешка на першому поверсі. Можна собі отут щось взяти і сидіти в таких музейних будиночках. І ось так ми зайшли в цю юрту, чи як це правильно називається.
Mm-hmm.
Чилимо собі.
Mm. The sleeping platform. It's warm, it's warm, it's
Щоб зрозуміти силу.
I thought it was a wall, and I was He's cute. Ого. Ого. Ні, це дуже важко. Ми зараз просто пружинкою потягнемо.
Ну, ти досить швидко це зробив.
Я ж мощний.
<laughs>
Ось тут, до речі, триста кілограмів. Ось ця на триста, ось ця на сто п'ятдесят.
Клас.
Надо. Тут же можна на цей корабель піднятися.
A no smoking rule everywhere under deck except in the galley, which became an attractive pipes.
Оригінальні каюти.
This rule was discarded after Nansen himself began smoking during the first Christmas.
Щоб перекласти все в одну сторону, буде качатись, тому треба розподіляти, щоб все було добре. І ще один корабель, але вже поменше. Отже, ми вийшли з другого музею. Е, там вже анонсували, що він закривається скоро, а, а третій, виявляється, вже закритий. Тож нас на рахунку два музеї тільки. Ну, дру-, другий значно величніший, просто два огромних е, е, корабля. І дуже все детально показано, тож е, дуже сподобалось. І перший насправді не, не дуже так відстає, тому що цікава оригінальна історія, ну, справжня історія, це так, як і було. Ось дуже цікаво, тому в двох словах Е, перший музей, скоріш, про ось цю експедицію, е, яка була в тому, щоб переплисти на плоту такому стародавньому деякі місця, не будемо вдаватись в подробиці. І це вдалося, і цей музей розказує всю історію, і як це було, і показує речі цих е, шукачів пригод, скажімо так. Ось, і тому він прикольний. А другий музей — це, по суті, історія, музей історії Норвегії, коли вони е, проводили експедиції на північ, тобто на Північний полюс, Гренландію і ось ці всі місця, які просто окутані льодом.
Mm. Мені другий музей сподобався більше. А, тут дуже багато інтерактиву, і ти взаємодієш, і краще відчуваєш а, сам, саму історію і сам музей. А в цілому враження реально позитивне. Дуже сподобалось, і навіть ми не все розвідали, бо музей закривається. Там є ще один човен, на який також можна зайти, якісь фотографії, виставка. Ну, але вже колись іншим разом.
Тому ми будемо шукати паром, який нас довезе вже до центру, і будемо шукати, де поїсти. Сіли в ось таку лодочку. Е, і ще один раз зекономили, бо з Осло-Басом з цього півострову до центру безкоштовний трансфер в цій лодочці. Вона, звичайно, не ідеальна, і тут так смердить паливом, але цілком антуражненько. Зайшли в рибний маркет. Ну, по суті, такий ресторан з сіфудом. І тут прям повинно бути дуже топово, бо ми замовили мітболи, фішболи і краба сніжного, і це повинно бути цікаво. І ось нам вже принесли оцю потвору. Будемо пробувати. То це не цілий краб, а його клешні, устриці і ось такі фішболи. Дивимося, як воно буде на смак.
Краб холодний, такий дуже смачний, але на смак, як не дивно, як крабова паличка. Тобто я очікував, що буде щось більш м'якіше, але такий запах і смак, як прям дійсно крабова паличка. Але натуральна така максимально. Подивимося ще, як буде з не саме з ніг, а з клешні, може якийсь інший смак. Ось так ми розколупуємо цю історію. У нас вже є краб. Тут не видають ці штуки, якими дуже набагато простіше буде колупати цього краба, але цілком його і не потрібно, бо в принципі можна з мінімальними зусиллями його дістати. Ще спробуємо ці фішболи. Прикольна така закуска, всередині мікс з рису, якоїсь риби, може макрелі, чи як вона називається. І зверху сирний соус. Ну, цілком прикольно. Отже, ми поїли. В цілому було прикольно, може трохи дорого. Тобто за краба вийшло десь сорок чотири або сорок п'ять доларів. Але якщо дуже хочеться спробувати seafood, саме такий ваш був, у вас був якийсь гештальт, так, то тут є можливість поїсти свіжий, смачний seafood. Але чи варто воно того, то вирішує кожен сам собі.
Так. Але ми вирішили, що ми не дуже то і наїлись за цілий день таке скуштувати. Тому не перемикайте, ми йдемо куштувати щось цікаве. Арена на Бесарабці.
<laughs> Головна будівля міста, але вже одна башенка не витримує її на реконструкції. А навколо лагер роботяг, які це будують, і різні двіжові кафешки. Тому таке.
Хоча тут доволі така цікава серія таких об'ємних картин. А тут у нас картина з Тором. Тор катається на своїх козлятах. Норвежський парламент. Перший депутат візитить норвежський парламент.
Ось таке меню ми маємо. Все-таки голову тут не подають, яку ми хотіли, і заради якої ми сюди прийшли.